Кава – користь і шкода для здоров'я з точки зору доказової медицини. Щодо кави є взагалі багато цікавих фактів. Наприклад, в 1991 році ВООЗ звинуватило каву в тому, що вона є канцерогенною. Але у 2016 році проведене наукове дослідження показало, що кава навпаки може попереджати розвиток деяких видів раку. Я вже мовчу про те, що кава там підвищує тиск, і деяким пацієнтам взагалі її забороняють, але знову ж таки деякі люди все одно продовжують її вживати, адже відчувають себе від цього напою краще. Як же насправді і що про це каже наука? А я, хто мене не знає, сімейний лікар вищої категорії, лікар народної та нетрадиційної медицини Наталя Похмурська. Підписуйтесь на наш канал, щоб не упускати найцікавіше про медицину. А якщо сподобається це відео, не забудьте поставити лайк, адже, як завжди, дуже-дуже стараюсь для вас. За статистикою, кава є третім по популярності напитком у світі після води та чаю. І це не дивно, адже багато людей вживають її зранку, щоб краще проснутися. А як кава чинить отакий вплив, що ви робитесь більше бадьоріші, більше маєте сил зранку, більш зібрані? Кофеїн дуже легко проникає через гематоенцефалічний бар'єр, і він схожий по будові з аденозином. Аденозин – то така штучка, яка має гальмівний ефект на активність нервової системи. І от кофеїн заблокував, все, і ви вже знову збуджені, навіть якщо ви, скажімо, не спали ніч, замучені, а ви можете знову йти до роботи. Але, знаєте, кофеїн енергії не дає, а він просто блокує речовину, яка змушує вас силоміць відпочити. Тому якщо ви без перестанку будете не досипати, а заставляти себе знову і знову працювати лише завдяки кави, то ви все одно виснажитеся і почнуться якісь у вас хворобливі симптоми. Тому каву зранку одну випили, але так далі не зловживати. Якщо ви перемучуєте, краще все-таки висипатися. В нас ще такий важливий нюанс, от ви п'єте каву зранку, щоб збадьоритися. Активність кави наступає, максимальний вплив є від 15 хвилин до 2 годин. І отут важливо, що їжа впливає на засвоювання кофеїну. Якщо вживати багато клітковини, сповільнюється дія того кофеїну. Ну, звісно, що вас збадьорить воно трошки пізніше, але це є краще для організму. Адже якщо випити натще серце каву, буде швидкий такий, як вистріл, заряд енергії, а потім зразу такий швидкий спад. Тому не спішіть краще пити каву до самого сніданку, а вживаємо її під час їжі, адже тоді ваш такий більш активний період буде подовжений. Скільки чашок кави можна випивати на день без шкоди для здоров'я? FDA – це є таке управління контролю якості продуктів, медикаментів, Food and Drug Association. Вони сказали, що до 4 чашок кави на день не буде шкодити для здоров'я. Але знову ж таки, <laughs> є сорти кави з більшим вмістом кофеїну того самого, є з меншим. Є так само кави по рецептах приготовлені, де набагато більша кількість самої кави і менше води. Відповідно, це все досить відносно, але таким оптимальним, особливо якщо ви п'єте каву з апарата, особливо якщо у вас є схильність до тиску, серцевих аритмій, краще обмежуватися все-таки 2 чашками кави на день. А особливо також, коли вагітна жінка, також не зловживати кавою, адже кава легко проникає як через гематоенцефалічний бар'єр, так само легко заноситься і до дитинки. Якщо ви хочете, щоб у вас дитинка потім була надто активна, особливо в нічний період, то, знаєте, каву пийте. Якщо хочете, щоб спала, краще цей напиток не зловживати. І от цікаве питання, чи може приносити кава користь для здоров'я? І тут вже ми будемо говорити у всіх тих дослідженнях, те, що я говорила, це орієнтовно 2 чашки на день були. І от, що ми отримали? Споживання кави може захистити від раку. В Америці проводилися такі дослідження, от після того, що в 91-му році сказали, що може рак збільшити, а насправді це було, чому таке припущення? Адже в тих старіших дослідженнях спостерігали в основному за чоловіками, які сиділи в барах, пили каву і, до речі, вони тоді часто курили. І сказали, що вживання кави там і схильність до раку легень. Но в подальшому це не підтвердилося, адже В дальших дослідженнях відфільтрували тих людей, що курять і вживають алкоголь, і тих, що тільки п'ють каву. І доказали, що прямо на рак легень не впливає кава. Так що будьмо з тим спокійні. А крім того, доказали, що вживання кави може зменшувати ризик раку печінки та ендометрію, а також зменшувати ризик раку рота, глотки, гортані та шкіри. От, так що, ну, але єдине, що тут таке саме було правило, що виключалися курці, адже ми знаємо, що куріння може посилювати рак язика, глотки, ну і взагалі інші раки. Тому тільки кава без сигарети. Інші дослідження показали, що кава може бути корисна і при цукровому діабеті. Як воно діє? Кава сприяє скороченню судинної стінки не тільки там в головному мозку, серці, а також і в печінці, за рахунок чого збільшується викид глікогену і накопиченого цукру в печінці, з якого він утворюється потім, в кров. Тимчасово цукор підвищується після кави, до речі, але в подальшому зменшується ризик жирової дистрофії печінки. Ну, звісно, тут маємо такий нюанс, що також не переїдати. Кому цікаво, подивіться також відео про жировий гепатоз. Ну, тут вперше розвивається надлишкове споживання їжі, а тоді вже жировий гепатоз. Тобто, в першу чергу йде переїдання, а тому ця хвороба. Далі. За рахунок того зменшився і розвиток цукрового діабету другого типу. Адже, бачите, цукор викидається, в печінці немає таких запасів і, відповідно, вона легше засвоює в подальшому кров з печінки. І також кава без кофеїну демонструвала подібну дію. Тобто тут діє не кофеїн лише, а інші складники, адже там і поліфеноли, і вітаміни, калій, магній міститься в великій кількості. Отже, тут діють якісь інші складники. Тому в кого є захворювання серцево-судинної системи, можливо, краще все-таки брати каву без кофеїну. Ну, знову ж таки, пам'ятаємо, без кофеїну зовсім кави нема. Там просто є дуже маленька його кількість – 4 мг. Також показали дослідження і користь кави для хворих серцево-судинними захворюваннями. Знову ж таки, не зловживали там безмірно тою кавою, але невелике вживання кави знижує ризик серцево-судинних захворювань, інсульту і смертності від них.
По статистиці був ризик менший на 20%, що досить є високе порівняно з тими, хто не пив каву взагалі. Більше тут пояснювали з тим, що кава також сприяє виведення кальцію з організму, а надлишок кальцію в крові саме він може атеросклеротичну бляшку робити такою щільною, твердою. А якщо рівень кальцію в крові не є такий високий, це ризик зменшується. Також показало дослідження, що кава корисна і для психічного здоров'я. Ну, то всі і так знають, вона в нас бадьорить зранку, покращує концентрацію, але зменшується ризик депресії, так само і самогубств по статистиці. Також зменшувався ризик утворення хвороби Паркінсона у тих людей, в кого є генетична схильність. Адже це пояснили тим, що кава володіє такою протизапальною дією на судини, і тому може бути профілактика нейродегенеративних захворювань також. Ну і ще одне дослідження показало, що вживання кави також корисне на наш жовчний міхур, адже вживання кави сприяє скороченню жовчного, викиду жовчі і, відповідно, зменшується ризик утворення каменів. Але тут кава з кофеїном таку дію мала, а кава без кофеїну не мала. Знову ж таки, тут вже треба акуратніше, бо кава з кофеїном дозволена не всім людям. В яких випадках кава може бути шкідлива? Перше, це підвищена чутливість до кофеїну. В когось така реакція виникне, коли він вип'є 5 горнят кави на день, а в когось і від одної чашки. Це в нас в першу чергу подразнення шлунку, адже кава зменшує виділення захисного слизу, який нас від кислоти захищає в шлунку. Далі, посилення тривоги може бути, бо емоції надто збуджуються. Порушення сну, прискорення серцебиття і підвищення тиску. Знову ж таки, дивимося, як ми реагуємо. І от таким людям, навіть якщо вони п'ють легесенько, в другій половині дня, взагалі краще не вживати кави. Ще одне дуже цікаве дослідження показало, що кава може підвищити рівень поганого холестерину, ліпопротеїдів низької щільності. Але тут, що цікаво, все залежало від сорту кави і від способу її приготування.
Це спричинявся такий ефект наявністю дитерпенів, такого складника кави. І, наприклад, якщо кава готована там по-турецьки, ну така заварюється зразу, це кількість цих дитерпенів більша і ризик якраз підвищення ліпопротеїдів низької щільності в тих людей був більший, порівняно з тими, що взагалі каву не пили. У людей, які пили розчинну каву, каву там фільтровану, був ризик менший. Ну, найменше оцих ліпопротеїдів низької щільності утворювалося у людей, що пили каву розчинну. І що цікаво також по сортах зерна арабіки містять кількість отих дитерпенів, що шкодять, більше, ніж сорти робусти. Ось так що, якщо є схильність до підвищення ліпопротеїдів низької щільності, вибирайте, що пити, з того, що я порахувала, де менші ризики. Третє негативне в нас – це кава може спричинити порушення сну. Ну, про це знають більше людей, адже кава бадьорить, але і негатив – це може виникнути безсоння. Це в нас йде за рахунок того, що такий гормон аденозин є в голові, що викликає глибокий сон, де ми гарно відпочиваємо, а кофеїн його блокує. І, відповідно, знижується рівень мелатоніну, гормону сну. Тому таким людям, що схильні до безсоння, каву можна вживати лише зранку, а в другій половині дня, а тим більше перед сном, взагалі краще її не вживати. Адже це може взагалі порушити їхній сон. Четвертий ризик від кави – це вживання кави вагітними. І воно більше є небезпечне тим, що жінки повільніше розщеплюють кофеїн під час вагітності. А у третьому триместрі він може затримуватися, оцей кофеїн в організмі, до 15 годин, проникати легко через плаценту і впливати на дитину. Відповідно, також високий рівень кофеїну в плода, в плаценті може викликати передчасні викидні або ризики низької ваги при народженні. Тому вагітним краще маленьку дозу і, звісно, що консультуватися з лікарем.
Наступна шкода – це є можливість підвищення артеріального тиску, тому шкода для людей з гіпертонією. Але багато гіпертоніків моїх нерідко мають і запори, і п'ють зранку каву, щоб піти в туалет, адже кофеїн гарно це стимулює. Їм тоді каву відміняти недобре, але дивимося, яку каву можна. Як я вже згадувала, в таких випадках краще вибирати каву без кофеїну, бо де є дуже маленька кількість його і, відповідно, менший вплив на рецептори, які пов'язані з підвищенням артеріального тиску. Але вплив на кишечник все-таки буде. В будь-якому випадку гіпертоніку обов'язково треба консультуватися з лікарем про можливість приймати каву і, відповідно, в яких дозах краще її пити. Шкода кави для хворих з захворюванням кишково-шлункового тракту також є значна. Краще її обмежити, а взагалі навіть і деколи виключити при загострюванні гастроезофагальної рефлюксної хвороби, коли тут все пече, закидає, я вже згадувала, зменшує кількість утворення слизу захисного. А також кофеїн сам по собі має подразнюючу стимуляційну дію. Якщо там, наприклад, є гастрит через надмірний закид жовчі в шлунок, так воно ще більше посилить той закид. Тому при гастриті, езофагіті, запальних захворюваннях кишківника, ГЕРХ, а також загостренні панкреатиту та диспепсії, каву ми обмежуємо, а частіше взагалі відміняємо. В загостреннях її краще не пити. Шкода кави для хворих захворюванням щитовидної залози. Це в першу чергу є гіпертиреоз, коли є підвищена функція щитовидної залози, адже в них і так пульс підвищений, тиск підвищений, може бути підвищений очний тиск, а кава якраз по дослідженнях посилювала ризик підвищення очного і черепного тиску, крім того, що підвищувала тиск і серцебиття. Також негативно впливала за рахунок спазмів судин на деякі захворювання нервової системи та нирок. Тому, якщо такі захворювання є, перед тим, щоб визначитись, пити каву чи ні, краще все-таки прийти на консультацію до лікаря.
Пам'ятаємо також, що кава шкідлива для дітей і не рекомендована до вживання до 12 років. Та, звісно, що не рекомендовані кофеїнвмісні напої. А зараз у нас всі школярі бігають за енергетиками, а це є взагалі шкідливо. І у такому віці від 12 до 18 років, вже коли вони можуть, все одно кількість кофеїну має бути обмежена, адже це збільшує кількість дітей з підвищенням артеріального тиску, зараз таке вже є, частоти серцевих скорочень, рефлюкс, тривожність і, звісно, порушується сон. Тому дітям вони набагато більше чутливі, каву краще поки не давати. І от, до речі, ще, як ми вже згадали, енергетики, по передозуванню кофеїну також є своя шкода. Це в нас тривога, дратівливість, нервозність, блювання, прискорене серцебиття і тремор. Так, від самої кави цього спостерігалося значно рідше. А от від добавок з кофеїном, там є набагато більша доза, ніж в каві. Отакі передозування зустрічаються частіше. Тому краще, ну, енергетики, можливо, це інше відео, якщо цікаво, варто зняти, але краще ними взагалі не зловживати. Адже у молодих людей, взагалі там років від 25, і це саме від енергетиків порушення серцевого ритму. Нащо себе до того доводити? І важливо згадати про шкідливу взаємодію кави з деякими ліками. Кофеїн може спричинити занадто швидке розщеплення ліків і від чого втрачається їх ефективність. Ну, наприклад, не можна вживати каву разом з гормонами щитовидної залози. Також кава може блокувати засвоєння препаратів заліза. В той прийом, коли ви вживаєте залізо, краще каву взагалі не пити. А іноді кава навпаки може уповільнити виведення препарату з організму і, відповідно, посилиться сам вплив такий збуджувальний кави. Там серцебиття, нервове збудження, дратівливість і таке інше. Тому, якщо ви вживаєте багато ліків, також можна порадитися, чи можна вживати каву, в якій кількості і таке інше. Чи шкідлива кава натще серце? Так, я вже про це згадувала, але ще раз наголошую. Натще серце збільшується ризик всіх побічок. Це в нас герх, подразнення шлунка, серцебиття, підвищення тиску, а також різке підвищення цукру, що небезпечно особливо для людей з цукровим діабетом.
Чи шкідлива кава під час годування грудьми? Згідно з дослідженням американських акушерів, невелика кількість під час годування грудьми кави, там одна чашка на день можна, але недоношені діти, а також діти, народжені з невеликою масою тіла, є більш чутливі до кофеїна. І це більш негативно може впливати на дитину. І таким мамам каву краще обмежувати. І ще пам'ятайте, різка відмова від кави, якщо ви її там пили кілька чашок на день, може викликати синдром відміни і бути поганим. І такі в нас симптоми виникають, як дратівливість, головний біль, збудження, депресивний настрій, втома, постійно позіхаєте. Симптоми є такі найсильнішими, як і відміна, під час відміни якогось ліків, яких постійно сидите, в перші дні, але через тиждень-другий все повернеться назад до норми. Але, щоб цього всього не було, краще, якщо ви дуже зловживаєте кавою, зменшувати її дозу поступово. Тоді синдрому відміни не буде. Сподіваюся, відео вам було цікавим. Якщо так, прошу написати в коментарях, а також діліться своїм досвідом, скільки кави ви п'єте на день, чи п'єте її взагалі, і як воно впливає на ваші наявні захворювання.